Отже, розкажи і покажи. Renault Kangoo, тільки це у нас електричний автомобіль, він пригнаний з Німеччини, це не Норвегія, він не ржавий, 22 кВт і рідного пробігу. Я чекаю, ключ забув зараз. Отже, це у нас 12 рік, 59 тисяч кілометрів рідного, є сервісна книжка, підтверджуючі документи. Це реальний рідний пробіг. Автомобіль в дуже хорошому стані, не гнилий, не ржавий, салон в хорошому стані, не понищений. Колеса у нас 15, 195 65, кузов, кузовне відділення, що ти там показав, не показав? Оп. Що, Максі? Це не. Да, до речі, да, це Максі база. Це у нас Максі база і кабель зарядний у нас присутній в цьому автомобілі. Так що такий Renault Kangoo заїхав на продаж, знову ж таки, це у нас Німеччина, це не Норвегія, де він буде ржавий. 12 рік, 22 кВт, 59 тисяч кілометрів і ціна 4 999 і, звичайно, присутній торг. Так що, кого цікавить даний автомобіль, звертайтеся, з радістю ми вам його продамо. У нас самі дешевші ціни в Тернопільській області. Якщо ви хочете продати своє авто за своєю ціною, стоянка для вас буде безкоштовна. Приганяйте своє авто. Якщо вам треба терміново гроші, ми викупляємо автомобілі по самій більшій ціні в Тернопільській області. Так що, кого ще цікавить, Avtorynok Berezhanska, місто Тернопіль, звертайтесь, приїжджайте, купляйте. Всім дякую за увагу і всім вдалих покупок.